Цьогоріч з нагоди вісімдесятиріччя Української повстанської армії в Івано-Франківську розробили ювілейні відзнаки. Ними нагороджуватимуть ветеранів національно-визвольних змагань та громадян, які досліджують цей період. Першу відзнаку вісімдесят років УПА вручили легендарному сотенному Карпатського краю Мирославу Симчичу Кривоносу, який брав участь в історичному бою українських повстанців у січні сорок п'ятого року проти двісті сімдесят
Давайте, я підпишу. І дзвонять мені. Приносять. Там
Я пам'ятаю, як в Верховній Раді був Симчич тоді.
шостого конвойного полку ен ка ве ес біля Космача, розгромивши його дощенту на чолі з командиром Дергачовим.
на. Був у, у Дземброні, був бій сильний із пограничниками, то рани, ранили Мороза, Мороз підкликав Кривоноса, доручив, сказав, приймай команду на себе, закінчуй бій. Цей закінчив переможний бій.
На жаль, воїни ОУН УПА відходять, каже голова їхнього всеукраїнського братства Богдан Борович, і нині залишаються одиниці.
Воїни відходять, лишаються одиниці, і, бачите, сотня років на носі, а ще інші так само доживають свого віку. Тому ми розвину, розвиваємо ситуацію в темпі сьогоднішньої доби. Ми бачимо, як колишні заборонені привітання «Слава Україні, героям слава» тепер поширились по всій Україні. І коли ідеологія поширення, що бандити, це бандерівці, це бандити, тепер бачимо, що це були люди моральні, духовно віруючі і відповідальні перед своїм народом майбутнім, то поступово Україна вся приймається, особливо Східна Україна, яку поширювали інформацію як велике зло Західної України,
І нещодавно, зазначає Богдан Борович, у ряди свого братства прийняли майже сотню юнаків.
які і студенти, причому не тільки з міста Івано-Франківська, а й із Києва, із Донецька, із Луганська. І зараз проходить вишкол і ідеологічний, і е, військовий вишкіл, і політичний вишкіл. Поступово молодь готується до оборони своєї держави, вже продовжуючи традиції УПА.
Привітати героя УПА особисто, констатує мер міста Руслан Марцінків, це велика честь.
Вирішили почати з нагородження саме легенді. На жаль, цього року вже тільки одиниці залишилися навіть не в місті, а в, в, в краї ветеранів ОУН-УПА. Ну, зрозуміло, цим людям вже по дев'яносто дев'ять, по сто, старше ста років. Тому цю першу нагороду – це є така символіка, символіка національно-визвольної боротьби, яка, на жаль, далі продовжується новітнім поколінням.
Ця нагорода, констатує мер, символіка національно-визвольної боротьби, яка підтверджує, що нашій державі набагато більше, ніж тридцять один рік.
І ми сьогодні відзначаємо річницю відновлення української держави, але сотні, тисячі наших українців, Боролися протягом поколінь, щоб українська держава постала. І зараз завдання зберегти всім нам українську державу, відстояти від ворога. І ця нагорода – це така символічна нагорода, яку міська рада, міська влада заснувала для того, щоб вшановувати пам'ять наших героїв.
До слова, наш легендарний сотенний Кривоніс цьогоріч відзначатиме столітній ювілей. Мар'яна Джерч, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».